Додавання та віднімання раціональних дробів. При додаванні дробів з однаковими знаменниками до чисельника першого дробу додають чисельник другого дробу і залишають той же знаменник. Отриманий дріб, якщо це можливо, скорочують. При додаванні або відніманні дробів з різними знаменниками слід попередньо звести їх до найменшого спільного знаменника, а далі за правилом додавання чи віднімання дробів з однаковими знаменниками. При додаванні, ну або ж відніманні, ви зрозуміли, да, що правила тут одні й ті самі для додавання і віднімання, мішаних дробів потрібно додати або відняти окремо цілі частини і дробові частини. Давайте згадаємо з вами, що таке взагалі мішані дроби. Це дроби, у яких є, окрім самого дробу, ще й ціла частина попереду. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з четвертий, п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.